Я бажаю кожному із вас, щоб Ісусик, який приходить з двадцять четвертого на двадцять п'яте число, в наших мріях, в наших думках, в наших серцях подарував вам не тільки надію, а впевненість в своїх силах. Я вам бажаю, щоб ви сьогодні проявили всі свої якості творчі, для того, щоб ви були сьогодні відкриті, для того, щоб ви показали, на що ви здатні.
Стільки натхненності, стільки сьогодні було красивих пісень, посмішок. Ви є натхнення, ви є надія, ви є віра для усіх майбутніх поколінь.